Під дощем, але з урочистим настроєм працівники мерії з самого ранку вийшли до ратуші, аби одягнути левів у вишиванки. Ця традиція у місті з'явилася у 2017 році, але від початку повномасштабної війни це дійство не супроводжують святковими атракціями. Проте у мерії сподіваються, що вже наступного року День вишиванки відзначатимуть під мирним небом. Тож акція знову стане гучною та видовищною.
Ми просто вдягаємо левів, щоб пам'ятати про цей день. Надіємося, що на наступний рік ми зможемо вже в мирній країні зробити це більш масштабніше, з більшими святкуваннями.
Нитка за ниткою, стібок за стібком, і з'являється це дивовижне творіння – вишиванка. Для когось це ідентичність нашого народу, для когось історія та традиція, а комусь душа. І хоча у багатьох народів світу історично побутував вишитий одяг, однак справжнім символом вишиванка стала саме для українців.
Якось так склалося, що в багатьох народів їхня ідентифікація є гімн, прапор і герб. А в нас ще як бренд українського одягу вишиванка. Насправді не тільки українці вишивали, є дуже багато народностей, які мають чудесні шедевральні речі вишиті, але якось так склалося, що саме в нас вона стала символом, напевно, спротиву. Через нашу непросту історію вона була потреба самоідентифікувати себе, тобто якось означити в натовпі, по яку сторону барикад ти є.
Українська вишиванка пройшла через війни, заборони та висміювання, однак вижила і залишилася ознакою незламності та свободи.
Вишиванка – це наше надзвичайне національне надбання. Я, наприклад, трошки знайома з етнічним одягом інших народів, але вони, ну, як на мене, я, звичайно, в них менше орієнтуюся, ніж в українському одязі, але, як на мене, то вони якісь, ну, все-таки от типові. От видно там той чи інший одяг тієї чи іншої країни. А у нас просто в який регіон не піди. Не те, що регіон, на село від села відрізняється.
У кожному орнаменті є закодоване послання, а у кольорі історія та зв'язок зі своїм корінням. Адже, як пояснює етнографиня, в давнину кожен регіон, кожне село мали свої кольори, техніку та орнамент.
Кожен зовсім інакший. Сокальщина, вона така темна, вона належить до того так званого чорного шляху, вона вирізняється такими широкими комірами, такими як от тут видно, як в моряків, так, якщо такі якісь асоціації. Жидачівська сорочка, вона має такі фіолетові кольори, дуже красиві, там поєднання фіолетового, рожевого. До речі, оця чоловіча, це дві сорочки з однієї хати, а чоловіча сорочка, бачите, з синьо-жовтими кутасиками. Тобто люди символіку вкладали де могли.
Та через війни, активні міграційні процеси, ці так звані кордони приналежності до того чи іншого регіону стали більш розмитими. Пані Роксоляна колекціонує старовинний український одяг уже 35 років, а колекція налічує кілька тисяч автентичних вбрань. Каже, чимало шедеврів траплялося за цей час. Та, на жаль, часто власниці воліли залишити вишиванки собі.
Я сама в експедиціях бачила, які найкращі шедеври тримають люди собі на смерть. І з одного боку, Це така, ну, душа краялася, а з другого боку людина це вишивала, вона має право. Як бабця каже, що та що ви, каже, я не продам, я голод пережила і не продала. В чому я перед паном Богом стану? Ну, залишається лише поважати цю думку, хоча, звичайно, як етнографа, дуже якесь таке подвійне відчуття.
Звісно, через непросту історію нашого народу був період, коли вишиванка була радше рідкістю. Та, на щастя, тепер вона набирає популярності з новою силою. І у гардеробі більшості українців налічується далеко не одна. Майстрині ж, у свою чергу, відроджують це копітке ремесло.
Є фантастичні люди, фантастичні майстрині, які розгадали старі шви, які відтворюють старі зразки сорочок, роблять по них нові мотиви. Є цілі школи, школа Магди Дзвін, школа борщівської сорочки, буковинської сорочки. Тепер соцмережами це взагалі легше. І просто зараз з'являються майстрині, які справді вишивають так, як колись. І це так приємно, бо справді я колись відрізняла відразу, ну я зараз також відрізню, але я відрізняла, я казала, що так, як колись, вже ніхто ніколи не вишиє. Беру свої слова назад.
Серед вишиванок сучасних дизайнерів, каже Роксоляна Шемчук, теж можна знайти гідні речі. Та йдеться про роботи, натхненні саме старовинними музейними експонатами.
Наше завдання з вами, щоб 21 століття не було простою копією 20 століття чи 19 століття, а щоб воно, знаючи ту традицію, знаючи, відчуваючи оце дерево, було природньою якоюсь новою гілочкою, яка цвіте, яка розквітає, яка буде давати пагони наступним поколінням. Ми зараз здивували світ своєю звитягою, своєю сміливістю, своєю рішучістю. Але я переконана, що після перемоги ми ще здивуємо своєю культурою і своєю красою.
Вишиванка з давніх часів є унікальною для кожного регіону, але водночас об'єднує всю країну й до сьогодні. Тож традиційно у 3-4 травня українці в усіх куточках світу гордо одягають свої вишиванки, немов говорячи кожному «Я з України». Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Всупереч та попри, наші ветерани вкотре довели, що силу всередині зламати неможливо. Сотні бійців з усієї України зібралися у Львові, аби позмагатися в іграх незламних. І те, що вони показали, неабияк вражає. Стрільба, біг, плавання – лише частина дисциплін. Але незважаючи на ампутації, втрату зору та важкі наслідки поранень, наші хлопці пораються з завданнями на раз-два.
Подивився, вирішив спробувати. Ну і не знаю, як там вдається. Ну і з 360 284 на перший раз. В принципі, непогано. А це дуже класна тема для об'єднання.
Найбільшим викликом для ветеранів є, власне, їхні поранення. Дуже класно, що хлопці і дівчата знаходять себе в такому виді спорту, як стрільба. Дуже багатьом це нагадує стрільбу з гвинтівки, їхнє, скажімо, професійне життя. І насправді адаптивна стрільба з лука, вона відкрита для всіх. Тому і ми бачимо такий приріст ветеранів в нашій спільноті.
Нацгвардієць Семен Піцун отримав поранення на Мар'їнському напрямку, але попри це встигає поєднати спорт та службу. І навіть став переможцем жиму штанги.
Адаптивним спортом займаюся вже другий рік. Була мінно-вибухова травма, я ще чинний військовослужбовець, так що на першому плані стоїть захист України, а потім вже спорт. Поєднуємо одне з другим.
Ветерани кажуть, що для них змагання вкрай важливі і не тільки в фізичному плані, але й в ментальному. Це місце, де можна поговорити, згадати та підтримати один одного.
Багато зустрічей таких, яких там, о, не бачились там пару років. Та? Тобто це саме про спільноту, про спільнототворення. І це для мене найдорожче.
Змагання «Ігри незламних» у такому масштабі провели вперше, і організатори кажуть, що цей досвід мотивує на нові звершення. Тож розвиток адаптивного спорту для ветеранів точно буде в пріоритеті.
Мета такого заходу – це в першу чергу показати хлопцям, що життя продовжується, показати хлопцям, що вони можуть реалізувати, знайти себе далі в професійному майбутньому в спорті, а також це, звісно, об'єднати людей для спільної мети, щоб вони разом поспілкувались, поділилися якимись емоціями, горем, радощами, зустрілися з побратимами.
Ці змагання проведені на неймовірно високому рівні. Хлопці всі задоволені. Те, що зробили організатори, це дуже великий внесок в розвиток адаптивного спорту в Україні. І кожен з учасників, які брали участь, мають неймовірні враження.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.
Захистити молодь та протидіяти вербуванню російськими спецслужбами. СБУ спільно з Нацполіцією продовжує всеукраїнську інформаційну кампанію «Спали ФСБшника». Підлітків навчають, як не потрапити в пастку, розпізнати вербування, уникнути небезпеки та куди звертатись по допомогу. Цього разу відкритий урок провели для учнів Lviv British School.
На сьогоднішній день з 14 років є кримінальна відповідальність за злочини проти держави. Не дайте себе завербувати. Будьте пильними і всюди обережними. Як тільки бачите такі повідомлення в себе або ж на любій соцмережі.
Мета цієї кампанії – інформувати наших дітей, підлітків, нашу молодь про спроби Російської Федерації, російських спецслужб вплинути на наших дітей для того, аби залучити їх до вчинення протиправних дій. Протиправні дії – це можуть бути теракти, підпали, диверсії, але завуальовані. Завуальовані таким чином, що інколи дитина навіть не розуміє, що вона вчиняє.
Російські спецслужби цілеспрямовано намагаються залучати до протиправної діяльності саме підлітків, переконуючи їх у безкарності через вік.
До прикладу, це може бути дуже просте завдання, прохання за кілька тисяч гривень здійснити типу кур'єрську доставку, перенести один пакунок з одного місця в зовсім інше. Насправді в цьому пакунку може бути небезпечна вибухова речовина або ж щось таке, що може нанести шкоди.
Зазвичай вербування відбувається через популярні соціальні мережі, такі як Telegram, Facebook, Instagram, Viber та інші месенджери.
На дитину можуть вийти із Нібито невинною пропозицією просто заробити грошей. Проблематика вербування дітей, вона почалася ще трохи набагато раніше, ніж набула такого суспільного резонансу, оскільки буквально минулого року, влітку, а саме в липні 2024 року, був один з таких найперших випадків, коли група осіб, серед яких був неповнолітній, на замовлення російських спецслужб підпалили автівку, яка належала Збройним силам України.
Загалом СБУ та Нацполіція вже затримали понад 600 осіб, які виконували подібні завдання від російських кураторів. Тому інформаційна кампанія допомагає запобігати таким ситуаціям.
Сьогодні дітям роздавали певні флаєра, на яких є коротка інформація, як не стати помічником ворога, є QR-код нашого чат-боту «Спали ФСБшника» та контактний номер самого ювенального інспектора, куди діти можуть звертатися для того, аби повідомити ту чи іншу інформацію. Сьогодні ми ілюстрували також відеоролик, який був знятий спільно з режисером Левицьким та Службою безпеки України. Він коротенький, він 1,5 хвилини має за розміром, але він дуже інформаційний.
Його показують як приклад реальної ситуації. Самі ж учні підкреслюють, що це не лише відкрило очі на небезпеку, але й дало чітке розуміння, як діяти у подібних випадках.
Самосвідомість нашої нації – це дуже важливо. Обговорили дуже багато важливих тем, як діяти, як протидіяти. Тобто дуже сподобалось, що СБУ все покроково пояснило.
Ця лекція для нас буде в нашій школі дуже корисна, тому що дуже багато підлітків і багато має це, наша країна мусить про це знати. Ми не мусимо нас вбивати, ми мусимо вбивати ворога.
Нам розказали і показали відео, досвід дітей плюс-мінус нашого віку, які розказували, як вони попадали в неприємні ситуації, як діяти, як робити, що робити, коли ти попав у цю ситуацію. І це показало, що не треба ніколи допомагати ворогу і що не треба ніколи слухати і відповідати на якісь невідомі повідомлення.
Розказали, як діяти, коли приходять якісь дивні повідомлення, про якусь роботу, знаєте, гроші швидко заробити. Сказали, що є бот, якому можна повідомити. Мені запам'яталося, ми там говорили про стратегічні об'єкти, про те, що не можна знімати, не бажано, про те, що, типу, не варто переходити в якісь там телеграм-чати, де пропонують роботу.
Додамо, що урок викликав активне обговорення, кожен міг задати запитання, на яке одразу отримував відповідь.
Діти були дуже зацікавлені дійсно проведеною тематикою і ставили досить розумні і логічні запитання, враховуючи, аналізуючи останні новини, які набували такого досить великого резонансу.
Сьогодні були присутні старші класи, це з 6 по 10, адже вони найбільше часу проводять в інформативному просторі, і для них це дуже актуально, щоб вони не повелися на російських агентів, на російські служби і знали, як себе поводити в інфопросторі.
Додамо, що у Lviv British School для учнів не лише регулярно проводять такі відкриті інформаційні уроки, де запрошують фахівців різних сфер, а також організовують виїзні для того, щоб вони могли не лише почути, але й побачити, як зсередини виглядає та чи інша професія та як насправді функціонує бізнес.
Служба безпеки України викрила групу осіб, які займалися контрабандою, а потім продажем ліків російського виробництва на території України. Загалом викрили шістьох учасників злочинної групи.
За даними слідства, заборонені речовини ділки зберігали на орендованому складі, де також облаштували кол-центр та відділ пакування для відправки товару. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили тисячі нелегально ввезених пігулок російського виробництва, в тому числі із вмістом психотропів. Також виявлено мобільні телефони, комп'ютерну техніку, записники та інші докази злочинної діяльності.